Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Давайте поговоримо про Словенію. Ви про це запитуєте. Працюємо, не працюємо. І що варто знати про навчання в Словенії? Ця країна маленька, вона біля Австрії, дуже гарна, дуже затишна. Але ця країна не є нашим професійним фокусом, да, не є нашим пріоритетом. І ось чому. Це не означає, що ми не можемо туди зараховувати, можемо, але чому це не є професійний фокус? Тому що, по-перше, невелика кількість англомовних програм. Як ви знаєте, ми працюємо з англомовними програмами в англомовних і неангломовних країнах. В Словенії аж цілих 12 програм бакалаврських, 35 програм магістерських англомовних. Їх небагато, і вони не в усіх сферах є. Коли ми працюємо, наприклад, там із Чехією, там англомовних програм, повірте, набагато більше. Але ми з Чехією працюємо, у нас є провайдери, і провайдери серед державних університетів, провайдери, які готують до вступу на свої програми державною мовою. В Словенії у нас таких провайдерів немає. Я не знаю, чи вони є в принципі, я їх не зустрічала, можливо, вони є. Але оскільки немає провайдерів, немає підготовчих програм, ми не можемо зараховувати на програми словенською мовою. Хоча ви, коли звертаєтесь, ви кажете, що ми готові навіть вивчити словенську мову і там вчитися. Тому, на жаль, в цьому плані, якщо вас цікавить програми в державних університетах словенською мовою, то це ваш самостійний шлях, як туди потрапити. Це без нашої допомоги. Крім того, не всі англомовні програми, і це треба знати не тільки по Словенії, та сама Австрія, та сама Німеччина, та сама Іспанія, Португалія, Італія. Не всі англомовні програми, вони де-факто 100% англомовні. Університети називають англомовними програмами ті, які не є на 100% їхньою мовою. Ну, наприклад, навчальний план на 70% англійською, на 30% словенською, так, то це буде англомовна програма. Але для вас, для людини, яка взагалі не знає словенської, це так якби, тобто 30% інформації ви будете на перших порах не розуміти. Да? Або буде важкувато її сприймати, поки не вивчите мову, звісно що. Вартість на англомовних програмах не така вже й дешева, насправді, для тих людей, які шукають бюджетні варіанти. Тому що в тій же самій Чехії, Словаччині там, чи Литві є дешевші варіанти на тих програмах. До прикладу, єдина програма Computer Science в Словенії коштує 3200 євро. Та, в тій же самій Литві там, ви можете ці програми знайти там, за 2000 євро. Там, якщо знову-таки там, ми цей бюджет якось розглядаємо, де для вас принципово 500 Тисячі євро. Програми бакалаврату перебувають в діапазоні від 2 до 7,5 тисяч і магістерка від 2600 до 24 900, практично до 25 тисяч євро за програму. Як працює компанія Mudra по Словенії, коли ви звертаєтесь і все-таки хочете, щоб ми допомогли вам з зарахуванням на англомовні програми? Ви озвучуєте спеціальність, яка вас цікавить. Ми перевіряємо, скільки варіантів по цій спеціальності є. Зазвичай це може бути 2-3 варіанти. Ви готові дізнатися більше інформації про ці програми. Ми заходимо все одно на платний пошук, ви оплачуєте нашу роботу. Після цього ми, коли надаємо всю повністю інформацію для вас, зв'язуємося з університетом, з'ясовуємо можливість насправді зарахування. Якщо є підтвердження, якщо ми розуміємо, що ми це можемо зробити, ми тоді готові приступити до зарахування. І якщо вас влаштовують наші, далі ми узгоджуємо ціноутворення для вас, скільки це буде. Якщо це все вас влаштовує, договір повноцінний вже не тільки там на пошукову роботу, а договір на зарахування, і далі вже наша освітня логістика, далі вже все робимо. Підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо відео корисним було, ставте вподобайку, переходьте на наш сайт, на соцмережі, читайте більше інформації. І якщо ви хочете на платну консультацію, в описі до відео буде посилання на лендинг. Ознайомтеся з платними консультаціями і записуйтеся. Будемо раді вас проконсультувати і допомогти визначитися і підібрати вам програму.